Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про свято День Конституції. Щороку, двадцять восьмого червня, Україна відзначає День Конституції. У кожній країні є правила, яким повинні слідувати всі мешканці. Ці правила називаються законами. Законів існує багато. А книга, у якій записані всі ці закони, називається Конституція. У Конституції записані основні права та обов'язки людини. Записані там не тільки права і обов'язки дорослої людини, а й права і обов'язки дітей. Як маленькі громадяни нашої країни, ви повинні запам'ятати, що ми українці. Наша країна називається Україна. В Україні ми розмовляємо українською мовою. Вона є державною. У нас є державні символи. Це герб, прапор та гімн. Дітям слід знати про свої права та обов'язки. Кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має право на навчання та освіту. Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на проживання у родині. Ось ми і пригадали права дітей. Я дякую вам за увагу. До побачення!